дванадцять моїх улюблених секретів продаж від успішних продавців. Я продовжую ділитися з вами секретами, і сьогодні в цьому відео на вас чекають дванадцять дуже потужних секретів, присвячених продажам. У багатьох людей склалось дуже негативне ставлення до продавців і продаж в цілому. Тому що ми живемо в суспільстві, де нас постійно бомбардують різними рекламними пропозиціями на кожному кроці. Нам постійно намагаються щось продати. Це призводить до того, що люди закриваються від продавців і не хочуть мати з ними ніяких справ. Навіть коли людям пропонують те, що їм дійсно потрібно, вони все одно виставляють умовні стіни перед продавцями, бо вже звикли так реагувати на всі продажі. Як же підприємцям подолати ці стіни, щоб допомогти людям, які потребують ті рішення, які вони пропонують на ринку? Ось тут вам і стануть в пригоді дванадцять секретів продаж, які я дізнався в книзі Брендона Борнансіні «Секрети продаж» і якими зараз поділюсь з вами. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду віщати вам зараз це відео. І так, перший секрет продаж. Перший секрет продаж, яким я хочу з вами поділитися, буде від успішного продавця на ім'я Джеймс Баклі. Його головний ключ до успіху в продажах полягає в тому, що під час будь-якої взаємодії з потенційними клієнтами слідувати рівнянню успіху. Ось так виглядає це рівняння. C плюс три P дорівнює Success. Що воно означає? Щоб досягти успіху, success, це на англійській мові так звучить, в продажах, так от, щоб досягти успіху в продажах, success, вам треба бути вічливим, courteous, професійним, professional, наполегливим, persistent і терплячим, patient. Тобто для того, щоб бути успіш-, успішним в продажах, для того, щоб досягти успіху в продажах, вам треба бути вічливим, професійним, наполегливим і терплячим. Чому важливо бути вічливим? Тому що якщо ви не будете вічливим, то не сподобаєтесь своїм потенційним клієнтам і вони просто не захочуть мати з вами справу. Чому важливо бути професійним? Тому що, щоб завоювати довіру і повагу потенційних клієнтів, вам треба бути професіоналом своєї справи. Чому важливо бути наполегливим? Тому що ви повинні бути наполегливими, щоб доводити справи до кінця і закривати продажі. Ось тут вам і стане в пригоді ваша наполегливість. Ну і чому важливо бути терплячим? Тому що кожна людина буде купувати в свій час, тому вам доведеться бути терплячим, щоб дочекатися, поки ваші клієнти дозріють до покупки. Тож, якщо ви розвинете в собі всі ці чотири якості – вічливість, професіоналізм, наполегливість і терплячість, то неодмінно досягнете успіху в продажах.
Другий секрет, який мені дуже сподобався і яким я хочу поділитися сьогодні з вами, він був від успішного продавця на ім'я Тод Капоні. Головний секрет Тода Капоні полягає в тому, що прозорість перемагає в продажах. У вас може відразу виникнути питання, що означає ця прозорість і як її можна використовувати в продажах. І перш ніж відповісти на це питання, буде маленька показова історія від Тода. Тод був директором по продажах однієї успішної компанії, яка дуже швидко розвивалась, і він разом з Північно-Західним університетом провів дослідження, присвячене впливу відгуків і рейтингів на поведінку покупців. Дослідження показало, що на такому сайті, як Vineyard Vines, продукти з рейтингом від чотири і дві десятих до чотири і п'ять десятих по п'ятибальній шкалі продавались краще, ніж продукти, які покупці оцінили в усі п'ять балів. Тобто дослідження підтвердило той факт, що недосконалість насправді продається краще, ніж досконалість. Дуже часто компанії і продавці представляють свої продукти так, наче вони ідеальні. Але коли вони це роблять, то уповільнюють процес продаж, тому що таким чином вони змушують своїх покупців самостійно з'ясовувати, в чому вони не ідеальні. Бути прозорим з потенційними клієнтами – це бути чесним з ними і не приховувати від них свої недоліки. Це не означає, що вам треба йти і казати вашим потенційним клієнтам, чому ви погані. Ідея полягає в тому, що ви повинні представляти себе як чотири і дві десятих із п'яти, а не як ідеальну п'ятірку. Коли ви так робите, то стаєте щирим і прозорим і таким чином нейтралізуєте ту частину мозку ваших потенційних клієнтів, яка не хоче, щоб їй щось продавали. Люди купують недосконалість, люди купують справжність. Використовуйте це в своїх інтересах під час продаж. Третій секрет продаж буде від продавця на ім'я Чет Бурмейстер. Чет придумав рівняння, яке може допомогти вам досягти успіху в продажах. Ось так виглядає його рівняння. R дорівнює F помножене на C. Його головний секрет максимізації успіху в продажах полягає в тому, щоб використовувати це рівняння, згідно якого ваш дохід revenue в продажах дорівнює добутку частоти frequency і компетентності competency. Що таке частота в цьому рівнянні? Частота – це обсяг тих дій, які ви виконуєте по продажам. Це може бути телефонний дзвінок, відправлений емейл, розмова в соціальних мережах, відео і так далі. Що таке компетентність? Компетентність – це ваша майстерність в тих діях, які ви виконуєте. Це результат поєднання ваших навичок, особистих якостей, знань і здібностей. В більшості випадків, коли ви будете тільки починати нову роботу, у вас буде низький рівень компетентності. Але подивіться на це наступним чином. Уявіть собі нового учня на уроці стрільби з лука. Скільки стріл йому знадобиться випустити, щоб потрапити в мішень три рази? Можливо, п'ятдесят, а може й сто. Однак, з часом, по мірі того, як цей учень буде практикуватися, він зможе потрапляти в ціль значно меншою кількістю стріл. Він стане більш ефективним.
Те ж саме стосується і продаж. Якщо ваш рівень компетентності низький, ви повинні збільшити частоту своїх дій по продажам, щоб компенсувати цей рівень, тобто випускати більше стріл. По мірі того, як ваша компетентність буде зростати, ви зможете зменшити частоту, тому що вам вже не буде потрібна така велика активність, щоб досягати своїх цілей. Якщо ви новачок і вам ще багато чому треба навчитися, почніть зі збільшення частоти. Старанно працюйте і навчайтесь в процесі. Так ви зможете покращити свою компетентність і стати ще кращим продавцем. Четвертий секрет продаж, який мені дуже сподобався, буде від Маріо Мартінеса. На протязі всієї своєї кар'єри Маріо вдосконалював те, що назвав методом Пе Це Зе, в основі якого лежить ідея створення цінності для клієнта. Метод Пе Це Зе – це і є один із головних секретів продаж Маріо Мартінеса. Метод Пе Це Зе включає в себе три речі – персоналізація, цінність і заклик до дії. Як і в будь-яких відносинах, перш ніж хтось відкриється вам, ви повинні встановити з ним зв'язок. Коли ви вперше з кимось зустрічаєтесь, вам треба шукати так звану рибу на стіні, тобто шукати щось незвичне, що дозволить вам почати розмову з цією людиною. Чим більше ви зможете дізнатися персональної інформації про свого потенційного клієнта під час цієї розмови, тим більше ви будете розуміти, що його мотивує. Це дозволить вам налаштувати свій контент і свій підхід в продажах. Дати цінність – це найважливіше, що ви можете зробити, це другий крок. Для цього є два ефективні кроки, щоб дати цінність своєму потенційному клієнту. Перше – це знайти проблему, і друге – це навчити, як її вирішувати. Після того, як ви встановите більш особисті відносини зі своїм потенційним покупцем, вам буде легше дістатися до суті його проблеми. Як тільки ви зрозумієте, в чому його проблема, додайте цінності, запропонувавши рішення цієї проблеми. Третій елемент, який ніколи не треба випускати з виду, це заклик до дії. Наявність чіткого заклику до дії означає ніколи не покидати зустріч, закінчувати телефонний дзвінок чи електронного листа, не перейшовши до іншого кроку. Вам завжди треба чітко намітити наступний крок, який ви хочете, щоб зробив ваш потенційний клієнт. Якщо ви залишите це без уваги, то, скоріше за все, ваші потенційні клієнти нічого не будуть робити самі, і ви їх втратите. Маріо каже, що чим більше він вплітав метод Пе Це Зе в кожен свій процес продаж, в холодний дзвінок, в електронний лист чи навіть в повідомлення в LinkedIn, тим більшого успіху він досягав. Тому він наполегливо рекомендує всім продавцям використовувати його метод Пе Це Зе на всіх етапах процесу продаж.
П'ятий секрет продаж буде від успішного продавця на ім'я Скотт Ліс. Його секрет можна описати чотирма словами, і вони повинні йти саме в такому логічному порядку: біль, цінність, терміновість, рішення. Спочатку вам треба змусити людей визнати, що у них є проблема. Далі допомогти їм зрозуміти, що важливо вирішити цю проблему. Після цього довести їх до такого стану, коли вони зрозуміють, що треба діяти негайно, а потім відправити їх в свій реабілітаційний центр, запропонувавши їм своє рішення. Якщо ви зможете знайти проблему і принести користь, то зможете створити термінове рішення і потім поділитися цим рішенням. Як же змусити когось визнати, що у нього є проблема? Ви не можете відразу ж звинуватити людей в тому, що вони потребують допомоги. Це делікатний процес, який потребує дбайливих питань. Як тільки ви почнете копати глибше і задавати питання, які доберуться до суті їх проблеми, ви завоюєте довіру цих людей і дізнаєтесь, як можете принести їм користь. Чим більш відкритим стане ваш потенційний клієнт, тим легше вам буде проникнути в суть його проблеми. По мірі того, як ви будете краще задавати важливі питання, вам буде все легше і легше створювати терміновість і пропонувати рішення. Тож, знайдіть біль потенційного клієнта, побудуйте цінність, створіть терміновість і запропонуйте своє рішення. І тоді він з великою вірогідністю скористається цим рішенням. Шостий секрет продаж буде від успішного продавця на ім'я Мерілой Тайлер. Її головний секрет продаж заключається в наступному: сфокусуйтесь на правильних звичках. Мерілой каже, що ваш розпорядок дня складається із певних звичок. Тому, щоб досягти успіху в продажах, вам треба запровадити в своє життя правильні звички, які будуть допомагати вам в цьому. Тобто спочатку вам треба поставити собі певні цілі в продажах і потім зробити ці звички своє, і потім впровадити звички, які будуть допомагати вам рухатись до цих цілей. І потім зробити ці звички своєю щоденною рутиною, яку ви будете виконувати кожен день. Таким чином ви будете кожен день рухатися до своїх цілей в продажах і закривати ці цілі. А для того, щоб вам було простіше зробити певну корисну звичку частиною свого життя, Мерілой пропонує метод нарощування звичок. В чому його суть? Суть полягає в тому, що ви берете якусь звичку, яку хочете впровадити в своє життя, і максимально її спрощуєте. І починаєте виконувати цю спрощену звичку кожен день. А потім поступово ускладнюєте цю звичку. Наприклад, ви хочете кожен день робити сто дзвінків потенційним клієнтам. Спочатку ви спрощуєте цю звичку до одного дзвінка в день і кожен день робите цей один дзвінок. Потім ви поступово збільшуєте кількість дзвінків до двох, трьох, п'яти, ста, поки не сформуєте повноцінну звичку. Чим більше корисних звичок для продаж ви впровадите в своє життя, тим простіше вам буде досягати своїх цілей в продажах.
Далі, рухаємося далі. Сьомий секрет продаж. Сьомий секрет продаж буде від продавця на ім'я Пері Ван Бік. Його головний секрет полягає в тому, щоб бути експертом в своїй темі і часто та відкрито ділитися своїми знаннями з потенційними клієнтами. Чому це працює? Тому що люди не хочуть розмовляти з продавцями, вони хочуть говорити з експертами, бо вірять, що експерти можуть їм реально допомогти. Коли ви часто і відкрито ділитесь своїми знаннями, то таким чином показуєте людям, що ви є експертом і ідейним лідером. А коли довкола вас збираються люди, які вам довіряють і вірять в вас, вам значно простіше їм щось продати. Так це працює. Багато людей боїться ділитися своїми знаннями, тому що хвилюються про те, що про них подумають інші люди. Пері Ван Бік каже, не намагайтесь догодити всім. Якщо ви хочете догодити всім, йдіть продавати морозиво. При створенні контенту говоріть про те, у що ви вірите, і не бійтесь мати свою власну думку та ділитися нею. Всі говорять, що контент – це король. Пері любить додавати, що контекст – це королева. Тому, коли ви ділитесь контентом, кажіть людям, чому, чому ви ним ділитесь, і висловлюйте свою думку про це. Так ви додасте своєму контенту контексту і унікальності. І не обмежуйте себе якоюсь однією платформою. Щедро діліться своїм контентом і своїми знаннями на різних платформах. Якщо ви будете дотримуватись цього секрету, то це допоможе вам стати ідейним лідером, а потім монетизувати свою сильну позицію або через продаж своїх послуг, або через продаж певних продуктів. Восьмий секрет. Восьмий секрет продаж буде від Джефрі Житомира. Він дуже простий, але дуже сильний. Вам треба любити те, що ви робите, любити продажі і продавати те, що вам дійсно подобається. Ви не можете займатися продажами тільки для того, щоб заробити багато грошей. Якщо ви будете робити це тільки через гроші, то з часом ви почнете ненавидіти те, що ви робите щодня. Джефрі каже, що він любить те, що він робить, любить продажі. Він займається ними кожен божий день вже двадцять п'ять років свого життя. Саме тому він радить займатися продажами тільки в тому випадку, якщо ви це любите. І продавати тільки те, що вам дійсно подобається. Інакше ви не зможете займатися цим кожен день багато років поспіль. Крім того, Джефрі наголошує на тому, що якщо продажі – це те, що ви любите, то ви повинні мати свою конкурентну перевагу в цій сфері. Інакше ви будете постійно програвати. Це повинно бути те, в чому ви чудово розбираєтесь і що ваші клієнти будуть вважати важливим або цінним. Ви повинні сприйматися як інший або найкращий, і вам краще мати соціальні докази, які будуть підтверджувати вашу позицію. Тож, якщо ви любите продажі, знайдіть те, що вам подобається продавати, створіть свою конкурентну перевагу на ринку і йдіть ва-банк, присвятивши цьому заняттю багато років свого життя.
Дев'ятий секрет. Дев'ятий секрет продаж буде від продавця на ім'я Том Білеу. Суть його секрету дуже проста. Продавайте продукт, який дійсно вирішує проблему людей. Ваша робота як продавця полягає в тому, щоб дійсно приносити користь людям. Том каже, що вам не треба фокусуватися на тому, щоб бути хитрим продавцем чи кмітливим маркетологом. Розуміння маркетингу і продаж – це, звісно, сильна і важлива річ. Але ви не зможете з допомогою них прокласти собі шлях до бренду в мільярд доларів в сьогоднішньому гіперзв'язаному світі. Ви зможете досягти цього, якщо будете нормальним продавцем, але продаватимете те, що дійсно варто купити. Ось на цьому вам і варто фокусуватися, на продукті, який ви будете продавати. Саме це дозволило Тому його компанії захопити свою індустрію, тому що вони продавали те, що було краще за все інше на ринку. Ось так просто. Десятий секрет. Десятий секрет продаж буде від продавця на ім'я Дженніфер Житомир. Головний секрет продаж Дженніфер полягає в тому, щоб залишатися позитивним, не дивлячись ні на що. Щоб залишатися позитивним під час ударів і проблем, з якими ви будете зіштовхуватися в житті, вам треба створити для себе позитивний фундамент. Дженніфер пропонує декілька простих способів, як це зробити. Перший спосіб – робити регулярно те, що допомагає вам розслабитися і налаштуватися позитивно. Вона починає свій ранок з медитації і читання чогось позитивного, і вона може медитувати в будь-який момент дня, коли їй це потрібно. Ви ж повинні знайти те, що вам допомагає розслабитися і позитивно налаштуватися. Ви повинні з'ясувати, що це для вас, а потім створити простір в своєму календарі, щоб ви могли робити це регулярно. Ваше тіло і ваш розум – це найважливіші речі, про які ви повинні піклуватися кожен день. Ще один спосіб залишатися позитивним – це святкувати всі свої перемоги, навіть найменші. Існує такий навіть психологічний ефект в мозку, в мозку, згідно якого, якщо ви дозволяєте своєму мозку визнати свій успіх, який у вас є, то він буде спонукати вас досягати більшого успіху. Ось чому важливо святкувати всі свої перемоги на шляху до ваших цілей, щоб ваш мозок допомагав вам здобувати нові цілі. Тому зберігайте позитивний настрій, що б не трапилось у вашому житті. І пам'ятайте, що все, що з вами трапляється, це або успіх, або важливий життєвий урок. Одинадцятий секрет. Одинадцятий секрет продаж буде від продавця на ім'я Салі Дабі. Його головний секрет продаж полягає в тому, щоб шукати для себе наставників, які вже являються одним із найкращих у своїй справі, і навчатися у цих людей. Наставники по продажам можуть значно прискорити ваш успіх в продажах. Коли Салі тільки починав працювати продавцем, у нього не було наставників, і йому довелося на власному горку, гіркому досвіді зрозуміти, що працює і приносить результат в продажах, а що ні.
Він каже, що якби у нього на початку його кар'єри був наставник, він міг би значно пришвидшити своє навчання і свій успіх в продажах. Ще Саллі каже, що продажі – це наука. Якщо ви їх не розумієте, ви будете постійно зазнавати поразки. У вас повинна бути правильна структура і правильний процес продаж. А наставники – це ті люди, які дадуть вам правильну структуру і правильний процес та навчать вас доносити правильне повідомлення. У вас можуть бути два типи наставників – внутрішні і зовнішні. Внутрішні – це лідери компанії, в якій ви працюєте, а зовнішні – це всі інші успішні продавці за межами вашої компанії. Для вас можуть бути корисними як внутрішні, так і зовнішні наставники. Саллі радить починати з внутрішніх наставників, бо вони допоможуть вам отримати тверде розуміння основ продаж. Як тільки ви освоїте основи продаж, тоді ви можете ще більше прискорити свій ріст за допомогою зовнішніх наставників, навчаючись у них. Тож, якщо ви слабкі в продажах, знайдіть когось, хто в них розбирається і хто є успішним, та навчайтесь у цих людей. Це той метод, який працює як годинник. Останній дванадцятий секрет продаж буде від Майка Адамса. Майк вважає, що для того, щоб бути хорошим продавцем, ви повинні стати хорошим розповідачем історій. Люди не хочуть чути від вас факти, вони хочуть чути від вас історії. Всі ваші конкуренти можуть розповідати один і той же самий набір фактів, але ні один із них не зможе розповісти ваш набір особистих історій. Ваші історії – це те, що робить вас унікальним. Є сім історій, які мають бути в арсеналі кожного продавця. Перша історія – це персональна історія. Вона призначена для того, щоб допомогти вам налагодити взаєморозуміння і довіру з вашими потенційними клієнтами. В ній ви розповідаєте, хто ви є і чому ви робите те, що ви робите. Друга історія. Друга історія вашої компанії. Ціль цієї історії – пояснити, чому існує ваша компанія, як вона з'явилася. Третя історія – це історія ключового члена вашої команди. Вона про когось ще із вашої компанії, про кого ваш потенційний клієнт повинен знати, про якусь важливу особу із вашої компанії. Четверта історія. Історія інсайт. Це історія відкриття. Вона призначена показати, як ви чи ваш, як ви чи ваша компанія зробили значне бізнес-відкриття. П'ята історія. П'ята історія – це історія успіху. Це історія, яка розповідає, як ви допомогли комусь зі своїх клієнтів досягти певних результатів. Шоста історія. Шоста історія – це історія про ваші цінності. Вона пояснює вашому потенційному клієнту, як виглядає досвід роботи з вами, наскільки ви етичні і як поводити себе, навіть коли щось йде не так. Ну і сьома історія – це навчальна історія. Вона призначена, щоб навчити людей чомусь. Чим кращим розповідачем історії ви станете, тим краще ви будете продавати. Бо люди не хочуть фактів, люди хочуть історій. Розкажіть їм свої історії. Ось такі вони мої улюблені дванадцять секретів продаж, якими я хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, що вони також сподобались і вам, і ви порадуєте мене своїм коментарем в знак вдячності. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!